Тема льону. Тема льону, льон золотистий. Дивіться, на зараз в нас двадцять дев'яте листопада двадцять п'ятого року. Дивіться, компанія «АВС СТАНДАРТ» ще раз вам каже, якщо вам потрібна культура, яка буде давати якісну сівозміну та якісний врожай, давайте тема льон золотистий, Голдберг, друга репродукція, вже на залишку. Дивіться, стосовно рахунків не буду казати, ще що в свободному продажу залишилося в районі шести-семи тонн. Тому, будь ласка, кому цікава тема золотистого льону, який дає результати від тонни до двох з половиною тонн, в залежності від регіону, опадів та подібне, будь ласка, звертайтеся, повністю консультація, агросхеми та подібне. Стосовно біозахисту, біопротруючів, все проведемо, все зробимо на вищому гатунку. Тому, кому цікаво, з компанією «Стандарт» та з врожайними показниками, звертайтесь вже на зараз. Льон золотистий Голдберг. Так, і стосовно, як він виглядає. Дивіться, отакий от льон золотистий йде. Ось отака от. Це у нас е, чистка. Всім вже зразки відправили, тому вже кому потрібно, ще є для там трьох-чотирьох зразків е, можливість. Дивіться, по Голдбергу, тобто в нас от протоколи, тобто схожість енергія, тобто вона все тут вау-вау, доробка проведена, тобто свіжий протокол. І саме головне, кому потрібно, ми можемо провести вас повністю по біопротруйникам, біозахисту фунгіцидному, інсектицидному, ну і далі агросхеми. До зустрічі!